Як львів'янка Оксана Линів за Пушкіна описувала, з чим годували на Росії генсека ООН та як міський голова Львова Андрій Садовий починає передвиборчу кампанію. Вітаю, мене звати Катерина Широкопояс і це «РУКА/ЛИЦЕ із Катериною Широкопояс». Обіцяю, буде пізнавально, критикувально та правдиво про політичні скандали та зашквари цього тижня. Поїхали! І доки самопроголошений президент Білорусі Лукашенко тішив білорусів і сусідів новиною про те, що балотуватиметься на наступних виборах президента Білорусі, на яких, вочевидь, переможе самопроголошений президент Лукашенко, а вибори, зазначу, призначили на 26 січня 2025 року, генсек ООН Антоніо Гутерриш за дві щоки поїдав каравай у Казані, куди він прилетів на саміт БРІКС. Цікаво, а цей каравай часом не був із краденого українського зерна? Ну, добре, що все добре. І після гостин він навіть коментарі давав. От сказав: нам потрібен мир в Україні. Кеп. Справедливий мир відповідно до статуту ООН, міжнародного права та резолюції Генеральної асамблеї. Ми повинні скрізь відстоювати цінності статуту ООН, верховенство права і принципи суверенітету, територіальної цілісності та політичної незалежності усіх держав, заявив він, звертаючись до учасників саміту БРІКС. Але я б не радила так сміливо їсти із рук росіян. Всяке може бути, там і доріг немає, швидка не доїде, і то вже, як то кажуть, дорога в один кінець. Але добре, що все добре. І так, до слова, генсек ООН у червні не приїхав на організований Україною і Швейцарією саміт миру. Може, там просто каравая з кокошником не було. От в чому біда. Із Лукашенком і Білоруссю все кришталево зрозуміло. Але в Україні, у Львові є подібний політичний персонаж, і ніц ти йому не зробиш. І це я про міського голову Львова, який є міським головою Львова не багато, не мало, а 4 каденції і, вочевидь, зупинятися не планує.
Він що, лорд, сер, пер, хер, хто він є? Ніхто, значить, дрібний барига.
Так от, днями Андрій Садовий дав розлоге годинне інтерв'ю для РБК Україна. Анонсовані теми розмови. Життя Львова під час війни, як війна змінила місто, як Львів українізує переселенців, комендантська година, укриття, конфлікти з ТЦК, відкриття аеропорту, вбивство Ірини Фаріон, вибори та політичний досвід із Самопоміччю, стосунки з Порошенком та Зеленський.
Але диявол, як завжди, криється у дрібничках, тому розбираю, що сказав, де збрехав Андрій Іванович Садовий. Отож, перші 15 хвилин інтерв'юер та інтерв'юйований ходять один довкола іншого, як війна змінила Львів, життя Львова під час війни, укриття, конфлікти. Скажу чесно, міському голові Львова дуже пощастило, що інтерв'ю у нього бере київський журналіст, який, вочевидь, не надто у контексті того, що насправді відбувається у місті.
Якщо ви сьогодні піднімете статистику, які українські медіа найбільш популярні чи найбільш доступні для росіян, то ви будете здивовані, але 24 канал має в 10 разів більшу аудиторію в Росії, ніж будь-які інші українські медіа. Заносячи туди ту інформацію, яка вигідна сьогодні Україні і українському суспільстві.
А я боюсь сказати, для чого? Для перемоги? На перемогу те, що ведучі 24-го каналу, а я нагадаю, яке медіа, яке належить дружині мера Львова, говорять російською, кличуть росіян як експертів, це точно не пришвидшить нашої перемоги. Для охоплень на Ютубі, а відтак вищого цінника на рекламу? Бінго! Тут однозначно ви праві, але тоді так і кажіть. Бо більші перегляди на нашому Ютубі дорівнюють більші гроші з реклами, дорівнюють товстіші наші гаманці.
Ви фарисеї, ви непорядні люди.
Ну, це принаймні буде чесно.
Щоб підсумувати, така категорія, як хороші русські, існує, на вашу думку?
На цвинтарі.
Що? Де? А, так, а для яких ви тоді русських заносите інформацію? Поганих, мертвих, ще ненароджених. Ви ж самі собі суперечите у межах одного інтерв'ю. Слуга народу Кармишкіна, пам'ятаєте таку?
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
То я таки не пам'ятаю. До нардепки від «Слуги народу» Кормишкіна, яку підозрюють у незаконному збагаченні, застосували запобіжний захід у вигляді особистої поруки. А тепер увага! Хто ж наш такий безстрашний Дон Кіхот Ламанський? Поручителями стали голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія та очільник Миколаївської ОДА Віталій Кім. Ой, ні, у нас два Дон Кіхоти. Ой, у нас два Дони і два Кіхоти.
Зашибись.
Пам'ятаю і нагадаю, як повідомляло НАБУ, у 2021-2022 роках народна обраниця набула у власність активи на суму понад 20 мільйонів гривень. За них згодом було придбано будинок на Одещині, у якому нардепка наразі проживає. Водночас її офіційний дохід за цей період та заощадження становили не більше 2,7 мільйонів гривень, які підозрювана використала, вочевидь, на інші цілі.
Тхнуло руським міром цього тижня знатненько, скажу вам відверто. Італійське видання і доволі таке популярне видання опублікувало звернення від українських та закордонних культурних діячів до ЮНЕСКО, аби ті попросили Зеленського перенести розгляд рішення про демонтаж одеської культурної спадщини, зокрема пам'ятників Пушкіну, Бабелю, Жванецькому на після війни. Серед патріотів і прибічників України, які підписали от того листа, донька російського письменника, що жив в Одесі, Ісаака Бабеля, Лідія, його онук Андрій Маляєв-Бабель, українська диригентка Оксана Линів, краєзнавець та військовий Олександр Бабіч, актор Борис Барський, режисерка Єва Нейман. Усього 115 діячів культури. Таки хочеться запитати, а ви діячі якої культури? Чиєї? У своїй тираді діятелі ці називають Одесу світовим космополітичним містом із різноманітною багатоетнічною, багатокультурною космополітичною ідентичністю, тобто будь-яким, будь-яким, але не українським.
Сволочі ви, сволочі, подонки кончені.
Цитатка, цитаточка. Багато чого можна сказати про деколонізацію України, але стосовно Одеси, більшу частину історичного центру, якої було побудовано за правління Російської імперії, ця програма ліквідації є небезпечно слизьким схилом. Чесно, ну ліпше грайте, співайте, малюйте, але не влазьте у те, у що не влазиться. Одеса – це українське місто. І не за час правління, а за час окупації. Ще там є про Пушкіна, про пам'ятник Катерині II. Словом, така смачна, традиційна російська похльобка. Аж ентеросгелю, не реклама. Випити захотілося після прочитання.
Ви забули? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Я нагадаю і напам'ятаю, у квітні 2022 року захисниця імперської окупаційної культури в Україні Оксана Линів, яка мала брати участь у постановці опери «Іоланта» російського композитора Петра Чайковського за участі російських музикантів, заявляла, що заклики зробити Чайковського винним у діях чинного президента Росії її не переконують, попри бойкот її концерту українськими мисткинями. Пізніше вона заявила про погрози з боку земляків та відмовилась від опери у зв'язку із погіршенням стану здоров'я та різкими болями у спині, що унеможливлює продовження диригування. У вересні того ж року Линів говорила, що вважає музичні твори російських композиторів світовим надбанням, яке не підлягає політичному бойкоту. А у липні 25-го Оксана Линів виконує оперу Петра Чайковського «Євгеній Онєгін» у Саксонській державній опері Дрездена. Бродам мало би бути соромно. Може, вже час їй переставати бути почесною громадянинкою.
Кінець до гарних новин. ВАКС стягнув у власність держави права на 9 пісень Таїсії Повалій.
Аса! Опа!
Серед них наступні шедеври української, не знаю, музики, що це? Бусинки любви, больше, чем близко, я лечу вдаль с тобой синюю. Що синюю? Що синюю?
Для меня вообще это непонятная ситуация.
Серед інших активів Повалій, вилучених на користь держави, ну вже серйозніше, BMW X5, 7 земельних ділянок, розташованих у Київській області, будинок загальною площею 442 метри квадратних, домоволодіння загальною площею 101 метр квадратний. Допелась, доплясалась, як то кажуть.
Удивительно, удивительно Божье провидение.
Шановне панство, на цьому сьогодні все. Ставте пальці вгору, коментуйте, тримайте паски міцно і не розперізуйте. За вас є це кому зробити.